Домашній фліс, перший плюс другий сорт, вага мішечка 8 кг за 1800. Жіноча фліска, дивіться, яка класна. Розмір 2XL. Ще одна жіноча. Розмір М, теж дуже прикольно. Така фліска під шию гольфиком. Розмір S. Фліс домашній на гудзичках з кишеньками, розмір пише L. Легесенький фліс, теж жіночий, розмір L. Така фліска теж жіноча, розмір М. Флісовий гольфик, можна сказати. Розмір L. Такий фліс, розмір 36, може бути як жіночий, так і чоловічий. Ще одна жіноча фліска, теж дуже класна. Розмір S. Такий легесенький домашній фліс, жіночий, розмір XL. Чоловіча фліска, розмір 52. Жіночий фліс легесенький на замочку, розмір 40. Ще одна домашня фліска жіноча, розмір М. Такий фліс може бути і жіночий, і чоловічий, розмір М. Жіноча домашня фліска, теж дивіться, як класно. Розмір L. Такий домашній фліс, жіночий, розмір М. Така фліска на короткий рукав, розмір S. Така домашня фліска жіноча, як тедік, розмір М. Жіночий фліс, розмір L. Розмір 46. Жіночий на замочку, розмір 46. Такий флісовий тедік, розмір 46. Чоловіча фліска, розмір L. Жіноча, плотна, домашня фліска, розмір XL. Худі плед жіночий, розмір М. Чоловіча фліска домашня, розмір L. Легесенький фліс теж домашній, може бути і чоловічий, і жіночий, розмір XL. Така легесенька жіноча фліска, розмір 42. І остання це теж жіноча під шию. Теплесенька фліска, розмір L. Це був домашній фліс, перший плюс другий сорт, вага мішечка 8 кг за 1800.